Добрий день, малеча щира, хай живеться вам у мирі, хай лунає всюди пісня і дитячий сміх. На заняття вас запрошуємо всіх. Діти, відгадайте загадку, яку я вам загадаю. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає, біжить котик рятувати, а лиса пів... в лиса півника забрати. Яка це казка? Так, малята, це казка «Котик та півник». І сьогодні ми будемо на заняттях гратися з героями цієї казки. Півник пішов мандрувати десь у ліс та заблукав. Котик просить вас, малята, допомогти відшукати півника. Давайте вирушимо до лісу. Подивіться, хто це сидить під деревами? Так, ведмежатка. А скільки їх? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки ведмежаток? П'ять ведмежаток. А цікаво, чим же вони займаються? Вони граються у м'ячики. Погляньте, скільки ведмежаток? Ми з вами казали п'ять. А скільки м'ячиків? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять м'ячиків. Ой, але у одного ведмежатка м'ячик закотився. Порахуйте, скільки тепер ведмежаток? Один, два, три, чотири, п'ять. А скільки м'ячиків? Один, два, три, чотири. Чого більше, ведмежаток чи м'ячиків? Так, більше ведмежаток. На скільки? На одне ведмежатко. А скільки м'ячиків? Чотири. На скільки менше м'ячиків, ніж ведмежаток? На один м'ячик. А що слід зробити, щоб м'ячиків і ведмежаток стало порівну? Так, треба додати ще один м'ячик. Давайте це зробимо. Порахуйте, скільки тепер ведмежаток? Один, два, три, чотири, п'ять. А м'ячиків? Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці, малята, ви правильно все назвали. Тепер в нас ведмежаток і м'ячиків як? Порівно, так. Тепер ведмежаток і м'ячиків порівно. Погляньте, малята, ми з вами потрапили на лісову галявину, а тут ростуть різні квіти. Які квіти ми бачимо? Тюльпани, підсніжники, нарциси. Скільки тюльпанів? Чотири. Скільки е, підсніжників? Один, два, три. Три. Скільки нарцисів? Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці, п'ять нарцисів.
А тепер погляньте, які цікаві тюльпани. Нам потрібно знайти сусідів. Яке, яка цифра стоїть перед цифрою два? Так, цифра один. Яка цифра стоїть за цифрою? Яка цифра стоїть за цифрою два? Так, цифра три. Погляньте на другу е, квітку. Яка кві- цифра на квіточці? Цифра чотири. Яка квітка повинна стояти попереду? З якою цифрою? З цифрою три. А позаду? Цифра п'ять. Так, молодці. Погляньте, лісові звірята хочуть зібрати букет. Давайте зберемо для зайчика всі кульбабки. Два, три, чотири, п'ять. Скільки кульбабок у зайчика? П'ять. Для лисички всі конвалії. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки конвалій у лисички? П'ять конвалій у лисички. А для ведмедика всі тюльпани. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки тюльпанів у ведмедика? П'ять тюльпанів. Скільки е, квітів у зайчика? П'ять. А у лисички теж п'ять. І у ведмедика п'ять. У кого більше квіточок? Так, у всіх звірят квіточок порівну. Погляньте, я... котик хоче зібрати букет і поставити його в вазу в себе вдома, коли він півника поверне. Давайте йому допоможемо. Наприклад, зберемо тюльпани, поставимо його у вазу. Скільки квітів залишиться на клумбі? Один, два, три, чотири квітки. А у вазі одна квітка. Давайте зберемо ще й нар... підсніжник. Скільки квітів у вазі? Дві квітки. А на клумбі? Один, два, три. Три квітки. Молодці. Поставимо у вазу нарцис. Скільки квітів у вазі? Один, два, три. Скільки квітів на клумбі? Один, два. Де більше квітів? У вазі чи на клумбі? Так, у вазі більше квітів. Молодці, малята. Малята, а звіряткам потрібно побудувати такі ось спортивні споруди. Вони в нас спортсмени і люблять гратися. Давайте допоможемо. Зайчику ми які візьмемо прямокутники? Так, довгі, зелені. Як... Далі що йому треба? Кружечки. І який дах? Великий чи маленький? Великий. А якої форми? Трикутної, так. А для їжачка?
Почнемо ми з яких фігур? Так, із квадратів, звісно. Скільки квадратів ми поставили? Чотири квадрати. Далі, яку фігуру треба покласти, щоб зробити дах? Прямокутник. І за, зверху кружечок. Якого кольору будиночок у їжачка? Жовтого кольору, а у зайчика зеленого кольору. А для мишки залишився у нас який колір? Блакитний. З яких фігур ми почнемо будувати стіни? З трикутників. Далі ми покладемо кружечки і зверху ми покладемо прямокутничок. У кого вийшла найвища споруда? У зайчика, а найнижча – в мишки. Так, молодці малята. Малята, а давайте пограємо в таку гру. Назвіть мені, будь ласка, пори року, які ви знаєте. Весна, літо, осінь, зима. Так, скажіть, будь ласка, а скільки лап у одного ведмежа, ведмедика? Чотири лапки, так, чотири лапки. А скажіть, будь ласка, на яку геометричну фігуру схожий м'ячик? На кулю, звісно, на кулю. Молодці. А якщо ми його намалюємо на аркуші паперу, яку би він буде площину геометричну фігуру нагадувати? Круг або коло, так, малята. Ой, а наш м'ячик ще далі кудись покотився. Малята, а я хочу разом з вами пригадати, які ж є частини доби і чим ми займаємося у різні частини доби. Погляньте, будь ласка, ось на це зображення. Як ви вважаєте, яка це частина доби? Це ранок. А чому ви так вважаєте? Тому що сонечко так ясне заглядає у віконце, і діти прокидаються, встають з ліжка. Це ми робимо вранці. Добре, молодці, малята. А ось це яка частина доби? Теж ранок, так, це заняття проходять. Наприклад, на картинці це в школі, а у нас з вами в дитячому садочку заняття теж проходять вранці. Добре, малята. А ось погляньте на цю картинку. Що робять діти? Вони готуються спати лягати. А коли ми це будемо робити з вами? Увечері, звісно, малята. Так, а ось це.
Ранкова зарядка. Так, коли ми робимо ранкову зарядку? Вранці, звісно, малята, ми вранці робимо ранкову зарядку. А після зарядки вранці що ми робимо? Ми йдемо вмиватися та чистити зуби. Так, звісно, треба зробити всі гігієнічні процедури. Ми ж на цьому тижні з вами розмовляємо про те, як зберегти наше здоров'я. І дотримування режиму дня також зберігає наше здоров'я, так? А після цього ми що робимо? Снідаємо. Так, звісно, ми снідаємо. Коли ми приходили до дитячого садочка, ми теж спочатку мили ручки, а потім йшли снідати. Після занять ми куди з вами йдемо? Гратися на вулицю, так, звісно, на прогулянку. І це ми вже робимо вдень, так? Ми гуляємося на вулиці. А ще в садочку що ми вдень робимо? Лягаємо відпочивати, так? Але перед тим, як лягти спати, ми повинні що зробити? Пообідати, звісно, малята, пообідати. Після того, як ми поспали вдень, що ми можемо робити? Гратися, так? Хтось на м'ячі, хтось на музичних інструментах, хтось, наприклад, читає, хтось малює, так? Ми можемо, якщо тепла погода, ще вийти на вулицю, звісно. Можемо погратися з ким? Зі своїми рідними, так, добре. І потім у нас іде що? Вечеря, так, а потім ми сідаємо з вами вечеряти. Після цього ми готуємося до сну і лягаємо спати. І спимо ми коли, в яку частину доби? Вночі, звісно, малята, вночі ми лягаємо спати. Отже, ми з вами сказали, що існують чотири частини доби: ранок, день, вечір та ніч. Вранці ми з вами прокидаємося, снідаємо, робимо ранкову зарядку, прибираємо ліжко, робимо гігієнічні процедури. Так? Вдень ми з вами займаємося в садочку, потім обідаємо, лягаємо спати, так, на денний сон. Ввечері, якщо ви в садочку, то вас в садочку забирають батьки, ви йдете додому, граєтеся на вулиці, а потім готуєтеся до сну і вночі ви спите. Наш клубочок котився, котився наш м'ячик і прикотився, погляньте, у нас розкидані різні іграшки. Так, напевно, хтось із тваринок грався і розгубив іграшки. А нам треба їх поставити за розміром від найбільшої до найменшої. Найбільшу ми поставимо в лівому куточку, найменшу ми поставимо в правому куточку. Давайте це зробимо. Де найбільша пірамідка? Ось вона, потім ця, потім ця і ось ця найменша. Давайте це зробимо.
Ось, погляньте, чи правильно ми розставили наші пірамідки? Так, молодці. Тепер давайте розставимо наших ведмедиків. Подивіться уважно, де найбільша, де найменша. Розставте. Чи так ви розставили ведмедиків? Так, молодці. А ось і будиночки побудовані з конструктора. Розставте їх правильно. Молодці, малята, ви добре впоралися. В якій казці ми сьогодні побували? Так, в казці «Котик і півник». Кого ми шукали в лісі? Півника. Чи сподобалося вам допомагати? Сподіваюся, що так. Молодці, а на цьому наше заняття завершується. До побачення.